Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео розпаковочка, розпаковочка з живцями, живці петунії та калібрахоа. Кому ця тема цікава, лишайтеся, подивитеся зі мною, що прийшло, як прийшло. Чесно кажучи, я дуже переживала, що тут буде, тому що все-таки сьогодні на вулиці в нас мінус дев'ять зранку, зараз мінус п'ять. Була посилка в дорозі дві доби, нічим не утеплена. Тому я прибігла, зразу, відразу відкрила, подивитися, чи не геть кінець, але ні, ніби не геть кінець, тому буду показувати, трошки розкажу, що та, та до чого. Ну, зараз викладу з неї, потім покажу. Так, ну ось дивіться, як вони зараз я при... отак виглядають, зараз піднімаю. Трохи незручно. Ай, що сказати? Я чомусь е, все-таки надіялась, по-іншому буде це упаковано, можливо, касетою, але ось так. По, попаковано в пакетики по два і по три. Ну, ось перша петунія, дивіться, коренева дуже гарна, але вони самі по собі дуже холодні і вологі. Через це, що може бути? Може бути е, через те, що вологе і холод був, можлива сіра гниль. Це, ну, дуже було б неприємно, якщо це, якщо це станеться, тому що така вирогідність є. Так, як воно тут, я ще поки не, не розумію. Бачу і по три ось. Що ж я замовляла? Замовляла я, здається, мені петунії, ну, всього десь біля двохсот тут живців. Брала, там, де я брала, умова була брати по одного сорту по десять штук, для того, щоб були гуртові ціни. От, але якось ми так домовились, що можна було по п'ять взяти. Я взяла по п'ять, замовила. От, мабуть, що десь вісімнадцять сортів петунії і десять калібрахоа. Ну, якщо я не помиляюся, можливо, щось десь там помиляюся, то потім ще буду розказувати. Замовляла ще літом. Це я, наскільки я зрозуміла, дівчинка, ця, що продавала, вона, ну, казала, що це євроживець. Тобто вона купляла не укор, вкорінювала і ось його так продавала. Тобто я за нього заплатила ще в серпні місяці, щоб ви розуміли, за цей живець, ось тільки я її отримала. Думала все-таки, що це замовлення було на листопад, я чомусь надіялася, що все-таки це буде початок листопада, не буде морозів і всього цього. А ось вийшло так, як вийшло. Тому трохи є в мене розчарування таке.
Не знаю я, дуже хочеться, щоб з цього щось, знаєте, вийшло, але те, що воно було в такій низькій температурі довго, то це дуже погано. Ну, а так, дивлячись, ну, ось видно, що це сурфінія, я так розумію. Да, сурфінія Hot Pink, вона зовсім, ну, така по-іншому розвивається, вона йде в пряме стебло. Дуже мені оця сурфінія Hot Pink подобається, вона, як її правильно сформувати, вона дає такий величезний кущ. Колись я її, мабуть, пару років тому вирощувала і ось замовила ще. Ну, що я замовляла? Тут ем, сурфінії, петхоа, потім ем, якось претітунія ще, і ще петхоа не б'ютікал, а суперкал, якась інша там, трішки на пробу замовила. І ще якась там позиція, я так і не скажу, накладної немає. Все попідписувано на пакетиках ось. Тому, а, дивіться, деякі, ось так написано Red Marle, деякі в касетах. Ось так. Ну, от як на перший погляд, живці гарні. Але як вони перенесуть оце все, що був такий мороз, то я не знаю. Все запотівше, я його тільки внесла в будинок. Хоч би де тут знайти, хотілося показати, як виглядає калібрахоа. А ось знайшла калібрахоа. Якщо питання будуть, де я замовляла, то я, е, ну як, я, поки я його не доведу, не розберу все, оце не подивлюся, чи воно нормальне все, я не буду нічого казати, тому що ось так я ще не замовляла, щоб мені приходило в мороз. Не, і не утеплене. Тому, знаєте, не хочу людей налаштовувати. От калібрахоа, непогана коренева, три штучки, щось трошки зламалося. Вон. Ну, то не так страшно. Тут головне не попутати по сортам, бо я це можу й сама зробити. Ось. І потім можу зробити. Ну, ось якась калібрахоа квітне вже. Ну, взагалом живці дуже гарні. Єдине, що мене в цьому всьому не подобається, те, що вона не утеплена була в мороз. Тому оце така неприємність. А ось, дивіться, зовсім маленькі. Ну, ось навіть я й не знаю, як його пересадити. Зараз, мабуть, ще воно так буде тут і рости. Тут ще корінців. А ну, зараз подивимося якось.
Не можна вийняти. Навіть я його не буду звідси виймати, так воно і буде в мене тут стояти, поки трішки не підросте. Тому що з цієї сторони тільки дуже трішки видніються корінчики. Тому так і будуть поки. Ну, ось так. Що сказати, трохи розчарована, що не утеплена. Знову ж таки, не знаю, що буде далі з цим всім, тому що все-таки стрес великий для рослини. Що буду зараз робити? Буду в стаканчики пересаджувати легенько, так вони всі дуже вологі, до речі, це також недобре. Ось якщо вийняти, воно ну, прямо якби як залите. Ось дивіться, ось дуже гарні живці, ніби корінець гарний. Зараз виймемо. Ну ось, чудовий корінець, біленький. Отак я його буду легенько брати і садити відразу в стаканчик нуль два. І проливати не буду сьогодні. Почекаю, поки воно, ну, трошки, знаєте, вбере вологу із цього, що є. Калібрахоа малесенька. Така, не знаю, чи правильно ви побачите, але вона дуже запотівша, волога і маленька. Ну, не знаю, <laughs> чесно кажучи, що з цього всього вийде. Ну, таке відео, ось поділилася з вами. То, що буду робити, пересажу стаканчики нуль два, оприскаю все це, мабуть, що епіном, антистресант такий буде. Ну і все. І буду чекати, поки появляться корінці. Надіюсь, що з ним все буде добре. Ну, не знаю. Але ж дивіться, поливати не можна, якщо ви з такою ситуацією зіткнетеся. Поливати відразу не потрібно, тому що все-таки вони сильно вологі, холодні і все таке. Максимально стаканчик, торф сухий, щоб він ніби витягнув цю воду, це перше. Потім, як трішки ну, вони стануть менш вологі, обов'язково пролити актарою і превікуром, це обов'язково. І цей же ж, що ще? Поверху епіном. Ну і так, ніби таке. І вже потім, як підуть корінці, будемо бачити, що корінці ростуть. Ось в стаканчику нуль два як пересадимо, і будемо бачити, чи в стограмовий стаканчик, як хто. Як буде вже видно, що корінці пішли далі розвиватися, тільки після того можна робити, обрізати живець. Тому що, ось дивіться, так як зараз в цьому видно, тут можна було б відразу відрізати і вкорінити ще один живець. Але цього не потрібно робити, поки рослина не вийде із стресу.
Надіюсь, що вона вийде. Ну, це я тільки ці лотки, що зверху розібрала, а там ще дуже багато їх. Дуже багато роботи на сьогодні. Тому, тому так. Ну, все, це те, що я хотіла зняти. Трохи відео вийшло таке нудне і, знаєте, трохи я переживаю за це все. Тому вибачайте. Ну, на цьому все. Зараз я ще зніму відео про добрива, тому що ще буде одна розпаковочка з добривом. Там, слава Богу, я надіюсь, що воно не замерзло. Хоч мороз був, для добрива це нічого. Ну, на цьому все. Чекаю на ваші відгуки, вподобайки. Коментуйте, що ви про це все думаєте. А, ціна живця ось на гурт була п'ятнадцять гривень. Е, ну, це при умові, якщо ви берете одного сорту десять штук. Ось так. Ми ніби зговорилися на п'яти. Але, але, але. Ну, надіюсь, що все буде добре. Роботи куча, буду робити. На все добре. Миру нам та гарних квітів.